Кажуть, у чужу душу не залізеш, а от у чужу родину ще як. Особливо, якщо ти мати єдиного сина і звикла тримати його біля себе, як прив'язане телятко. Я це зрозуміла запізно, коли серце вже давно належало Артему, а двері в наш дім почали відчинятись не від ключа, а від дзвінка його матері. Привіт усім! Дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією зворушливою історією. Будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Щодня я ділюся з вами цікавими життєвими історіями, тож приємного прослуховування. Мене звати Лариса. Я не з тих, хто одразу розповідає про свої біди, але сьогодні розкажу. Бо, може, хтось із вас почує в моїй історії щось своє і не повторить моїх помилок. Ми з Артемом познайомились на роботі. Я працювала у невеличкому видавництві, редагувала книжки, виправляла помилки, як мені тоді здавалося, дрібниці. А він приїхав щойно з відрядження, засмаглий у джинсовій сорочці, з тими своїми блискучими очима, в яких було стільки життєлюбства, що я не втрималась. Засміялася вголос від якогось його жарту, і з того дня ми вже не розлучались. Усе було красиво, як у книжці. Квіти без приводу, нічні прогулянки старим містом, плани на дачу і собаку, яку назвемо Руді. Одружились швидко, по-українськи просто, з вінками, вишиванками, столами на сорок осіб і дідом, що підспівував червону руту в мікрофон. І лише одна деталь тоді затьмарила той день її погляд. Матері Артема. Ганна Миколаївна, суворий, колючий, мов мороз у лютому. Я тоді подумала, ну, не всім же мені подобатись, але з часом зрозуміла, справа не в симпатіях, справа в контролі. Вона заходила в наш дім як до себе, не питала, чи можна, вона вже знала, у нас усе її страва не так зварена, штори не ті повісила. Дитину не так тримаю, а Артем... Він спершу сміявся, мовляв, не зважай. Потім почав мовчати, а згодом стояв поруч із нею, коли вона дорікала мені тим, що я нехороша господиня, бо не смажу котлети щодня. Я витримувала за любов, за наших дітей, Настю і Богдана. Я вірила, він просто не бачить, він виріс із нею, він не знає, як може бути інакше, але щось змінювалося. І я бачила це щоразу, як він повертався від неї. Від тієї сірої квартири з вицвілими шпалерами, де телевізор ніколи не вимикався, а розмови точились лише про сусідів, хвороби і те, що молодь зараз нічого не вміє. Після таких візитів він ставав мов інший, напружений, дратівливий, потім почав випивати, спершу по келиху, потім пляшка, і кожного разу я мовчала. Бо люблю, бо вірю, бо хочу, щоб наші діти мали тата. Та прийшов вечір, коли в хаті летіли тарілки, а Настя ховалась у шафі, затуливши вушка. І тоді я зрозуміла. Мовчання – то не терпіння, то зрада, зрада себе самої.
Я стояла серед осколків не тільки посуду, а нашого з ним колись і більше не боялась, я знала. Або він зміниться, або я піду. Бо я не тінь у цьому домі, я його серце, його мати, його сила. Якщо він цього не бачить, я покажу словами, вчинками, рішучістю. Бо жінка, як земля, терпить довго, але коли прориває, то вже буря. І саме звідси почалася моя боротьба за себе, за дітей, за те, що має називатися родиною, а не кліткою з ґратами з маминої думки. Ніхто не вірить, як все починалося, бо спочатку він був не таким, не таким, як згодом став. У нього були щирі очі, теплі руки і ніжність у голосі. Той, кого я полюбила, його давно вже не було поруч, хоч ліжко поряд ще не встигло охолонути. Андрій, мій Андрій. Тоді, коли ми ще тільки зустрічалися, він був немов ранкова роса, свіжий, справжній, мовчазний, але глибокий. Я пам'ятаю, як він вперше привів мене до себе, до тієї хати, де на кожній стіні висів портрет його матері в різному віці. Там навіть годинник був із її вишитим профілем, усе просякнуте нею. Вже тоді я мала би щось відчути, але любов сліпа, як мокрий туман. Свекруха Галина Семенівна зустріла мене з тим спокійним, холодним обличчям, що, здавалось, вирізане з глини. Ні усмішки, ні ворожості, тільки оцінка, мов рентгеном пройшлась по мені з голови до п'ят. А тоді перші слова «Не знаю, чи ти витримаєш наш рід». Я ще тоді усміхнулась, дурепа. Думала, то такий її стиль, різкий, але без злоби. Згодом зрозуміла її слова, то не жарти, то було пророцтво. Ми з Андрієм одружились швидко. Любов, як буря, прийшла, підхопила, понесла. Народився наш перший синочок, Максим. Я світилась, хоч жила в зйомній квартирі на окраїні міста, їли гречку тижнями, але серце повне. Спершу все було добре. Андрій працював у сервісі, ремонтував машини. Я в декреті, втомлена, але щаслива. Галина Семенівна приходила рідко. Та з народженням другої дитини Іванки щось у ній прокинулось. Вона почала допомагати. Допомога – слово підступне, бо справжня допомога – то підтримка, розуміння, а не щоденна критика, не візити з оцінкою пилу на полицях, не розповіді про те, як вона самотужки тягнула на собі сім'ю, а я, мовляв, скиглю, бо дитина плаче. Андрій спочатку стояв осторонь, але кожна її розмова з ним – окрема війна, де я була ворогом. Вона ж знала, на які струни тиснути. Ти змарнів, сину. Очі в тебе тьмяні, що вона з тебе зробила? Я чула це крізь двері, через дитячий плач, через втому, і одного вечора він повернувся іншим. Очі вже не були моїм ранком. Вони були, як ніч темна, важка, наповнена невисловленим. Він почав зникати. Спершу на годину, потім на ніч, а коли повертався, пахло перегаром, а в словах гіркота, ніби я щось у нього вкрала. Ти мені весь дух вивела, казав, життя, як болото з тобою. Я мовчала, бо жінка мовчить, коли діти сплять.
Жінка ковтає, коли в хаті тиша, це розкіш. А потім приходить ранок, і знову треба бути мамою, господинею, іначе нічого не сталося. Та кожна така ніч, як цвях у серце, і воно не залізне, хоч би як сильно хотіло триматися. В один день, коли Андрій повернувся, розтягнувшись між горілкою і материнським наказом, щось у мені зламалось. Він увірвався в хату, викинув зі столу миску з борщем, крикнув, що я нічого не варта. А коли Максим зі сльозами затулив сестру, ховаючи її в кутку, я побачила себе збоку. Ні, не як жінку, як матір. І вперше сказала твердо: або ти змінюєшся, або я йду. І діти зі мною. Було страшно, голос тремтів, але очі тверді, мов камінь, бо я більше не боялась за себе. Я боялась, що виростуть діти і подумають, що таке життя – норма. А я не хотіла, щоб мій син став таким, як його батько, і щоб моя донька терпіла, як я. Андрій мовчав, а потім пішов. Вперше не до мами, вперше в тінь, в самоту. І я не знала, що буде далі. Але знала одне: я більше не віддам своє життя на поталу. Кажуть, чоловік то як земля, можна сіяти, поливати, доглядати, а він усе одно буде родити бур'яни, якщо в душі пустка. А можна і навпаки зцілити камінь, як захоче. Коли Андрій пішов, в хаті стало тихо. Неспокійно, ні, тиша та була тривожна, як перед бурею. Діти лягали зі мною в одному ліжку, обіймали руками шию, ніби боялись, що я зникну, як тато. Я не плакала перед ними, не жалілась, просто була, і те бути коштувало мені всього. Перші дні, мов у тумані. Посуд сам не мився, підлога не втирала дитячі сльози, а світ вимагав рухатись далі. На роботі дали підробіток. Прибирала в офісах ввечері, коли діти вже спали, а сусідка тітка Надя приглядала за ними. Щоночі я приходила і ставала перед дзеркалом. Обличчя, бліде як крейда, очі втомлені, але щось у мені почало проростати. Ніби вперше я почула власний голос, він був тихий, але справжній. Минув тиждень, Андрій не з'являвся. Потім ще один. Я готувалась до гіршого, навіть підійшла до юристки у центрі допомоги жінкам, дізналась про свої права. Вперше почула, що я не жертва. Я мати, я людина. І от на третій тиждень увечері, коли вже натерла руки до мозолів і варила дітям манну кашу, у двері подзвонили. Серце підскочило. Відчинила, і там стояв він, але не той, що кидав тарілки, не той, що дивився на мене крізь пляшку, стояв мовчазний, небритий, із очима, в яких жила провина. «Привіт», – прошепотів. Я мовчала, мовчала довго, бо слова тоді зайві, важили діла. Я пішов від мами, найняв кімнату, на роботу повернувся, кинув пити. Три тижні вже, нічого, і, він проковтнув повітря, я хочу повернутись, якщо ти дозволиш. Я сіла, діти вибігли з кімнати, обійняли його, і серце не витримало, затремтіло.
Але я знала, другий шанс – то не подарунок, то випробування, і я сказала, ми можемо почати знову, але з чистого аркуша, жодного повернення до старого, бо те минуле мертве, і якщо хочеш іти зі мною, іди поряд, не попереду, не позаду. Він кивнув, не клявся, не ридав, просто кивнув, і той кивок був початком. Поступово ми почали будувати дім заново. Не стіни й дах, а звички, взаємність, повагу. Суботи стали сімейними. Я вчила дітей варити вареники, а Андрій ремонтувати старі речі замість купувати нові. Але була одна хмара – Галина Семенівна. Вона телефонувала, писала, звала в гості. Він ішов не щотижня, як колись, але й не уникав. І щоразу повертався сумний, ніби щось тиснуло на душу. Вона не розуміє, сказав одного разу. Вважає, що я підкаблучник, що ти мною маніпулюєш, що це не життя, а рабство. Я всміхнулась гірко. Вона втратила владу. А ти вчишся жити сам, це її страшить, але вибір за тобою. Він мовчав, і я не тиснула, бо справжній вибір не нав'язують, наближалося її шістдесятиріччя. Ювілей, голосний, гучний, з оркестром і родичами з усіх кутків країни. Мене, звісно, не запросили, але Максим підійшов до мене і сказав: «Мам, ми можемо зробити бабусі подарунок. Вона колись казала, що хоче сервіз з бузком. Я чув, а ти жартувала, що такий бачила на базарі». Я стояла, ніби хтось облив крижаною водою, але всміхнулась. Бо діти мудріші за дорослих, і я вирішила, добре, спробуємо. Купила той сервіз, гарний білий фарфор з ніжними бузковими гілками, загорнула у папір, перев'язала стрічкою. Одяглись гарно і пішли. Підійшли до її дому, серце билося, мов скажене. Діти тримали мене за руки, я несла коробку, як мирний дар, подзвонили, двері відчинились. Вона стояла у вишуканій сукні з намистом і тінню презирства на устах. «Ти тут зайва», – сказала холодно. Я не сперечалась, просто поставила коробку на поріг, подивилась в очі. Твердо, без гніву, це не для тебе, це для пам'яті, для дітей, і ми пішли. З гідністю, зі свободою в серці, кажуть, коли двері зачиняються, відчиняється вікно. Але про це забуваєш, коли стоїш на вітрі з дітьми, тримаючи подарунок, що нікому не потрібен. А потім приходить день, коли вікно. То не порятунок, а свіже повітря, яке вперше задовго вдихаєш на повні груди. Ми повернулись додому мовчки. Діти не питали, чому бабуся так сказала. Вони вже знали. І я не мала сил пояснювати те, що навіть дорослим важко зрозуміти. Що іноді ворожість – то не злість, а страх втрати контролю, що любов – не обов'язково кров, а вибір, свідомий і щоденний. Максим сів біля вікна, спостерігаючи за заходом сонця. І раптом сказав: «Мам, я думаю, бабуся просто не знає, як любити, але ми можемо навчити Іванку, правда?»
Я підійшла, обійняла його, і по щоках покотились сльози. Не від болю, від того, що в ньому було більше світла, ніж у деяких дорослих за все життя. Через два дні прийшов Андрій. Тихо, без дзвінка. Я саме чистила рибу на кухні, діти малювали листівки. Він став на порозі, зібраний, охайний, у руці тримав старий записник. Той, у якому ще в юності писав вірші. Я знала, якщо він з ним, то прийшов не просто так. «Можна?» – запитав. Я кивнула, в хаті панувала тиша, але не тривожна, як колись, а затишна, надійна. Я був у мами вчора, після того, як ти... Він запнувся, після того, як ти залишила подарунок. Вона не відкривала його цілий день, а потім побачила і зламалась, сиділа з сервізом, як з дитиною. Я не відповіла, лише продовжувала різати цибулю. Очі щипало не від сліз, чи, може, від сліз теж. Не знаю, вона казала, що ти зруйнувала все. А я сказав: ні, мамо, вона збудувала, і я хочу бути частиною цього. Я сказав, що більше не буду між вами, не буду в'язнем між двома берегами, я сам обираю свій дім, я сіла. Діти мовчки підійшли і стали поруч. Андрій опустився на коліна. Я хочу бути не просто присутнім, я хочу бути батьком, чоловіком, людиною. Можеш ти, чи ми, він зітхнув. Можемо ми ще раз спробувати? Я не дала відповіді одразу. Просто потягнулась до шафи, витягла старий сімейний альбом і поставила на стіл. І якщо ти готовий будувати не тільки зі мною, а з ними, з нами, бери. Це буде наш проєкт. Зі спогадами, з болем, з правдою, без ілюзій, але з теплом. Відтоді почалась нова глава. Ми не стали ідеальними, сварились, втомлювались, але вже не було того страху, що слова стануть зброєю. Ми навчилися говорити, навчилися мовчати поруч, коли важко, навчилися тримати одне одного. Андрій ходив до психолога вперше у житті. Не соромився, повернувся до читання, до музики, до себе справжнього, навіть взяв дітей на майстер-клас із теслярства, зробили разом табуретку. Така проста річ, а в ній було більше єднання, ніж у сотні візитів до Галини Семенівни. Одного вечора я побачила, як він сидить у кімнаті, слухає касету. Стара ще з юності. Пісня грала лірична, ніжна, і Андрій шепотів рядки вголос. Я підійшла, торкнулась плеча. «Що це? Пісня, з якою я закохався в тебе», – відповів. І ми вперше за довгий час просто танцювали, без музики, без гостей, без свідків. Діти тихо спали, вітер стукав у вікно, а ми обіймались. Не як подружжя, яке пройшло крізь бурі, а як двоє, які вирішили більше не губитись. Увечері, коли діти вкладались спати, Іванка сказала: Тату, я зробила для тебе малюнок. Ось на аркуші було намальовано будинок, троє людей і серце. Посередині велика табличка «Наш дім». А це хто тут усміхається в вікні? Запитав Андрій. Це ти, коли ми всі разом, бо ти тільки тоді справжній, і тоді він не витримав. Сльози текли по щоках, не гіркі, не втомлені, а ті, що очищають, і я знала. Ми вже не там, де були, ми вже вдома. Кажуть, щастя не тоді, коли гучно сміються, а коли є кому мовчки подати чашку чаю ввечері. Ми навчилися бути поруч, без слів, без тиску. Якось непомітно в нашій хаті оселився спокій. Не той, що мертвою тишею, а живий, як свіжий хліб, як дитячий сміх, як затишок після бурі. Минуло кілька місяців. Життя текло неспішно, як весняна вода після довгої зими. Ми не міряли дні святами, ми створювали їх самі. І кожна дрібниця, яка раніше здавалась буденністю, тепер мала свій сенс. Щосуботи ми разом снідали. Це була наша традиція. Вівсянка з яблуками, кава з медом, дітям, какао з маршмеллоу, просте, але рідне. Ніхто не спішив. Ми просто сиділи, розпатлані в халатах з недоспаними очима, але щасливі, бо були разом. Одного вечора, коли я збирала білизну у дворі, до нас підійшла тітка Надя, сусідка. Чую, як ваш Андрій дітям казку читає. Голос такий лагідний. Ти знаєш, Ларисо, я не вірила, що він зміниться, але таки змінився. Мабуть, є ще диво на цьому світі. Я усміхнулась, але в серці було не диво, було праця. Щоденна, внутрішня, бо щоб дім був теплим, треба палити не дровами, а любов'ю, треба не терпіти, а змінюватись разом. З Галини Семенівни ми більше не спілкувались, і я вже не носила образу. Я просто її відпустила. В один момент зрозуміла, що весь той гнів не про мене, вона боролась з часом, з віком, з самотністю. І в цій боротьбі втратила здатність любити м'яко, по-людськи. Андрій час від часу навідував її, але вже не з обов'язку, а з вдячності, бо, як не крути, вона дала йому життя. А решта він вибудовував сам. Вона питає про дітей, сказав одного разу. Але я не знаю, як пояснити, що зараз вони у своєму світі, там, де спокій, там, де не кричать. Час покаже, відповіла я. Коли вона буде готова, вона знайде шлях, а поки не порушуй того, що ми збудували, і він почув. Уже без сперечань, без внутрішньої боротьби. Просто погодився. Один із найдивовижніших вечорів прийшов несподівано. Я саме закінчувала вишивати серветку для великоднього кошика, коли Максим сів поруч і сказав: «Мам, а ми будемо щороку робити День пам'яті про початок?» «Про який початок?» – здивувалась я. «Ну, коли тато повернувся, коли ми всі знову стали сім'єю. Це ж важливо».
Я мовчала, бо серце моє стискалось від гордості, і тоді вперше я зрозуміла, ми не просто вижили, ми збудували щось нове, недосконале, але справжнє. І наступного дня ми всі разом випекли пиріг. Андрій зробив дерев'яну табличку і прибив над дверима. З цього місця почалась наша родина. Так з'явилась ще одна традиція, ще один важливий день стався у школі. Було родинне свято. Кожна дитина мала розказати про свою сім'ю, я хвилювалась. Думала, Максим скаже щось просте, формальне. Але він вийшов, подивився на всіх і сказав: «Моя сім'я – це не тільки мама, тато, я і Іванка, це любов. Це коли пробачають, але не забувають, це коли кричать, але вчаться говорити, це коли йдуть, але повертаються, це коли ти не боїшся бути собою». І в залі стало тихо. А потім оплески, я плакала, не соромлячись, бо в ті слова він вклав усе, що ми прожили, вижили, пережили. Одного вечора Андрій приніс стару скриню. Каже, це дідова, я хочу зробити з неї сімейний скарб. Не гроші, не золото, а речі, які матимуть сенс. Ми поклали туди той самий сервіз, стару сорочку, яку я вишивала, листівки дітей, сімейне фото і листа, того, що Андрій написав мені, коли вперше наважився вибачитись. Тепер кожного року ми відкриваємо ту скриню, згадуємо, розповідаємо дітям і вчимо їх, що щастя не впадає з неба, його треба берегти, плекати і захищати. Кажуть, коли настає щастя, його не помічаєш одразу. Воно не кричить, не вимагає уваги, воно як тиха присутність, як нічна лампа, що горить, поки всі сплять, як теплий хліб, спечений із любов'ю. Справжня родина – не те, що маєш, а те, що зберігаєш, коли все інше падає. Було Різдво, наше третє, відколи ми почали все з чистого аркуша. Я стояла біля печі, ліпила вареники, Іванка прикрашала ялинку вирізаними з фольги зірками, Максим допомагав татові виносити здровітні полінця. Дім був наповнений сміхом, ароматом кориці й надією. Ми не чекали гостей, але за годину до вечері хтось постукав у двері. Я витерла руки, вийшла на ганок і завмерла. На порозі стояла вона, Галина Семенівна, сива, зморена в пальті, яке трішки не личило до її звичного образу. В руках рушник, той самий, що колись вишивала ще до весілля Андрія. Колись подарувала нам, а потім забрала назад, коли ти зруйнувала мого сина. Вона мовчала. Я теж. Можна мені просто лишити це тут? Спитала нарешті, поклавши рушник на край лавки. Я не прийшла пощади просити і не привітання. Я просто зрозуміла, що ви сім'я без мене, і що, може, коли я зникну з цього світу, хоча б діти пам'ятатимуть, що бабуся одного разу прийшла не з докором, а з прошенням. І вона пішла.
Я не побігла слідом, не крикнула, але в душі щось зрушилось, мов крижина, яка довго лежала, а потім потріскалась, дала дорогу воді. Ми розстелили той рушник на різдвяному столі. Діти нічого не питали. Просто поклали на нього калач, а Андрій... Він взяв руку Іванки, і вона мовила першу в житті різдвяну молитву. Не хитру, дитячу, але таку справжню, що навіть найглухіші стіни нашого дому, здається, почули її. Дякую, що ми разом, і що в нас є любов, і що ми можемо прощати. Я заплющила очі, і в тій простій фразі було все: наша історія, наш біль, наша надія. Минав час, ми росли, не тільки діти, а й ми з Андрієм. Уже не боялися сваритись, бо знали, як миритись. Уже не мовчали про втому, бо не соромились бути вразливими. Я більше не ховалась за кухнею, а він не тікає до мами, коли важко. Ми побудували звички, нашу мову, наші правила, раз на місяць вечір без екранів, лише розмови, історії з минулого, казки, малювання, пісні, раз на півроку поїздка в ліс або до річки, там, де немає інтернету, зате є тиша, щосереди вечір трьох. Кожен із нас розповідає три речі, за які вдячний цьому тижню. І кожного дня хоча б один обійм, не по дорозі, не на ходу, а щирий, з поглядом в очі, з дотиком до душі. Минулої весни ми разом посадили дерево біля дому, яблуню, і написали на табличці «Родинне», бо воно, як і ми, пройшло шлях від насіння до міцного стовбура. Максим уже школяр. Іванка ще маля, але з очима, в яких стільки світла, що вистачило б на цілу зиму. Андрій, він не став ідеальним, але став моїм, тепер уже справжнім. Зі шрамами, з помилками, але з відкритим серцем. Я не та, що була колись, я сильніша, не через злість, а через досвід, через те, що вистояла, коли хотілося впасти. Іноді питають, що таке справжня родина. А я відповідаю, це не завжди кров, це любов, це коли тебе приймають не за, а не зважаючи на, це коли навколо тебе не ідеальні, а чесні. Коли замість тиші образ, тиша розуміння, коли кожен день це вибір бути разом, бо ми не вижили, ми стали живими, і саме це головне, кінець історії, але не життя. Ось так наша історія добігає кінця. І якщо ви залишилися з нами до кінця, чому б вам не підтримати нас підпискою? Це дійсно має значення. Я підібрала ще два відео, які, гадаю, вам сподобаються. Переходьте і дивіться, я буду тут, готова поділитися з вами наступною історією. До наступної зустрічі!